Всім привіт! Вас вітає Сумщина. У нас було мінус три градуса. Із цього один плюс, що в нас грязь примерзла. Ну, правда, он куриця місить. Я сюди утром заходила у калошах. Як вона то примерзла, але все одно. Коли вже буде таке, щоб вибігати в шльопанцях? Я коли зимою, я вибігаю. Винесла їм відро, розсипала по коритах у шльопанцях і все. Що куриці? Їм оце як потемніє, я їм винесу їсти. Корита в їх такі здорові в сараях. Туди засипаю, вони заскакують, <laughs> закриваю їх. Включаю їм світло. І так десь ото часів до десяти. Щось у куриці це гребішок. Якийсь підмерший. Тіпонька. І це у неї якось він став не зараз. Ще раніше, коли морозів і не було. О, ну це ж ненормально. Куриця, це молода курка, прошлогодня. І це в одній, у її тільки таке. Перший сніг. Перший сніг. У нас зараз чотири часа дня і щось я засинаю. Сижу і куняю. Я такого кави ніколи не п'ю, особливо це розчинно. Якщо і п'ю, то дуже рідко і ту, що заварювати. А це щось, думаю, треба спробувати. Чоловік казав, дуже хороше. Це він купив. Ось пакетик залишив, щоб вдома було. Зараз побачимо. На вид така красива. На вид схожа, як шоколад покришений. Ой, пахне. Ну, мені головне зараз оце випити, щоб сон перебило. Тому що сижу, Ютуб включений, сижу, в'яжу. А на вулиці затягнулося так хмарами, сніжок трохи пролітав. І взагалі таке, що хочеться все кинути і піти впасти, заснуть. Але якось яке спать. А потім що робить вночі?
Та який я піднос знайшла сьогодні у себе на шифонєрі. Ой, він стекляний. В коробочці. Я, мабуть, комусь я його купляла на подарунок. Хоч сестрі, хоч Лілі, доньці. І так у коробочки на кухню навіть не приносила, в коробочки на шифонєрі лежить. А сьогодні так що, щось там шукала, думаю, що це в мене тут за коробочка? Ой, подарунок. Тепер мені буде. <laughs> Така я хитра. Надо ж, щоб якось склероз приносив якусь користь, а то одні убитки. Ось в такі коробочки лежало. Це я точно пам'ятаю, я купляла у, в Аврорі. Воно п'ятдесят гривень коштувало. Я ще так купила, що, що точно знаю, що на подарунок. І <laughs> запаковане отак. І що я полізла на шифонір, на шафу. А що полізла, щас упадете. Я так до цих пір не знайду свої маркери. Такі маленькі, це пластмасні. Перед тим, як приїжджали діти, то це вже три тижні назад, може й місяць. Вони в мене були на комп'ютері, ціла куча, ціла жменя цих маркерів. Я їх кудись, я пам'ятаю, що я їх так змела, прям змела рукою. Кудись змела, в якусь коробочку, в якийсь пакетик. Я з тих пір їх не находжу. Я полізла на шифонер <laughs> шукати. Може, думаю, там яка коробочка, може, який пакетик, може, яке що. А тоді думаю, а що це в мене тут за книжка якась, чи, чи що це в мене тут за коробка? Так її дьорг-дьорг, воно таке важеньке. Достаю на тобі. Опа. Ну, тепер буде мені. А ще що хочу розказати. Приїжджав чоловік і забрав у мене мого козака, підставку на телефон, а мені оце привіз. У нього теж була така картонна, тільки там руки, дві руки такі, голуба і жовта, дві такі руки, і він її з собою забрав. Ну, а які там о, услові, ну, умови? Вони то в окопах, то десь у лісі, то десь не понять де, і вона в його розмокла від води, від дощу, від отак моди поставив, коротше, розмокла, повністю він її викинув. А каже, пішов у найближчу Аврору, а там оце токо такі. <laughs> Ну, каже, купив токо таку, а що робить? Де ж телефон треба ж кудись цепляти. І, каже, купив, а ось, бачите, мій телефон туди влазить, а в його такий здоровий, товстий телефон, і він у його в оці пазли не влазить, бо телефон товстий.
І каже, таке. Ну, каже, положив, думаю, тобі відвезу. Ну, ось привіз. Забрав у мене того козака, а оце мені віддав. Ну, мені таке навіть більш подобається. Не розмокне, рожевеньке, у тренді. Так, трошки в'язання. Це рукава до Денисового світерку. Светрику. <laughs> Ось. Так же, ну, вроді ж одинакові, так? Розфарбовка така однакова. Це я використала одну пару клубочків. Тепер у мене ось підчеплю ось цю пару клубочків. І ось іще у мене оце що залишиться. Ну, хватить тут на рукава. Це ще десь стільки треба пров'язати. Я думаю, вистачить. Які, як далі буде малюнок лягати, побачимо. А він буде трошки другий. І кольори будуть трохи другими. Розміщення їх. Всім привіт. Оце так хочу сала, що стою вже під магазином у вісім годин. Будильник заводила, просиналась, бігла. Ось такі у мене тут подружки. Це хтось під магазин підкинув. Троє собачат. Ось третє біжить. На зиму. Що вам оце робить? Собачки, чого ти гавкаєш? Банок набрала на молоко. Мороз, калюжі примерзла. Сніг трохи йшов. Що ти гризеш? Оце яке кольором красиве. Масенька. Ой, яке. Його так як відкормить, щоб красиве було, таке жирненьке. <laughs> От так. От дуже гарне. Це дівчатка. Так, на годиннику дев'ять сорок чотири. Я скупилася. Ось м'ясо, сало. Дочекалася. Сьогодні всі, ай, всі запоздують. Холодно ж чекати. Ось молоко. Ось свіжина. Собак біля магазину куча. М'ясо це треба стерегти. Вони стрибають до велосипеда. Ой, пру додому.
Рука змерзла. Надо вже рукавички якісь брати. Не схотіла їхати, бо тут дві банки у мене. І отут на багажнику багато в корзині. Оце біжу, щоб зігрітися. Фух. Ну, рука вже замерзла. Мабуть, і ніс уже синій. І все синя. Приїхала майже. Гляньте, яка у нас зелена трава. Ой, вона щось на камеру не дуже зелена. О, а що це таке? Але в житті така зелена-зелена. Вона як передає погано. Хоч курей виганяй пастись. Ой, приїхали. Так, я вдома, продукти на столі. Будемо пробувати. Розпаковка. <laughs> Ось я набралася в такий пакет. Там же я показувала, собачки бігають. І велосипед, де не постав, ті собачки достають до багажників, достають, так підстрибують. Я поставила його там на магазині, на, ну, там така там виступлення таке. Він стояв, стояв пакет, потім як плюхнувся, розірвався. Пішла в магазин, купила ще один. І поставила вже у баг... на, на багажник, на корзину тут на велосипеді, там уже стерегла от собак. Сьогодні і м'ясо запоздало, на півгодини пізніше приїхало. І молоко на півгодини пізніше задубли всі. Ну, я сама перша на молоко я підскочила у нагло, зразу з двома банками набралась. Оце ціна п'ятдесят один одна, п'ятдесят один друга, сто дві гривні. Я їм без здачі наготовила. Потім купила хлібчик, а це коровинський. Це в Коровинськах, в Коровинцях печуть, і батон, навіть, мабуть, їхній. Конфеток, цукерок. Оце вафлі дуже добрі. Той раз я брала, ну, обалденні. Що якось начинки так багато в їх, що начинка така вкусненька. Називаються лимонні, ну дуже добрі. І такі конфетки, цукерочки. Так, заварюється мій чай. Зараз я його заварю і розпакую оце сало м'ясо. Так, я думаю, банки я в холодильник поставлю, нічого їм тут робити. Хочу показати чай, який я зараз заварю. Це чоловік привіз. Це їм такий дають у, у пайок. Ну, чай такий доволі непоганий.
Ось такий пакуночок. Чорний байховий. Ну, я вже один заварювала. Можу сказати, що нормальний чай. Непоганий. Ну, не хороший, звісно, такий, от як є дорогі чаї. Ну і непоганий. Як я так поколотять, щоб там в ухах не звеніло у вас. Давайте зараз нап'юсь. Так, от ставить його в сторону. І показати сало м'ясо, за чим я ходила в магазин. Так, ось мої м'ясні покупочки. Така підчеревина. Дуже гарна. Дуже красива. Сало, за чим я їхала. Я хотіла товсте. Ну, оце таке. Боже, ціни я не знаю по чому. От не пам'ятаю. Оце запам'ятала, що ніжка дев'яносто гривень кілограм. Оце вона заважила, не пам'ятаю, чи сто сорок п'ять, чи сто п'ятдесят п'ять. Ну, ніжка треба, щоб завжди була вдома. Оце таке м'якіш саме. Цін не знаю. Ой, коротше, за це все. А, я це купила спочатку сало. Купила оце стільки. Купила, оце ж оце все купила, заховала. Стою ж далі, чекаю молоко. Чекаю, вже замерзла, молоко запаздує. А потім думаю, ну, мені так важко це на сім часов заводила будильник, я еле встала. Ну, так уже сало хотіла, що я його давно хотіла, але ж я не можу вставати так рано. Це ж устала. Оділася, приш-, прилиндала до магазину. Я прийшла до магазину, ще восьми не було, ще тільки магазин став відкриватись. І оце думаю, що я це купила, цього сала. Ну це то на фарш візьмеш, то ну, баночку покришиш, посолиш. Ну скільки тут буде? Ну, ну літрова баночка насолиться. І думаю, це ж такі жертви. Сто комарок, це що я купила? <laughs> Вже думаю, як так, такі страдання я собі доставила, це ж приперлась, думаю, ні, піду я ще до їх сала куплю. Підходжу, кажу, яке у вас ще є, вони достають, оце теж таке саме. Коротше, оце ще. Оце я пам'ятаю, що пам'ятаю. Оце три кусочка, яка тут вага, вже не пам'ятаю, я заплатила триста дев'яносто гривень за оце. Ой, оце во. І потім, і що мені ще тут подобається, що платити можна на, на картку. Безготівковий розрахунок.
І там у їх ще були кості були, такі всякі обрізки. Було отаке м'ясо з ребришками, була підчеревина з ребришками. Ребришків <laughs> самих не було. Була ковбаса домашня. Ну, правда, така здорова дуже і, ну, сира, щоб вдома готувати. Якось я подивилась, не захотіла. Готового не було. Це готове я в їх колись купувала ліверну ковбасу дуже добру. А готового нічого не було. Ну, оце таке. Ой, тут ось яке красиве. Оце таке сало, це б чоловік таке любить, він таке тонесеньке. Я люблю таке, щоб було таке було. Ой. Оце так день пройшов, удачно, так сказати. Я приїхала, я ж кажу, не було восьми. Вони кажуть, м'ясники приїжджають у восім. Тут уже і десять минут, і двадцять, і майже тридцять їх нема. Ну, думаю, ну, ну як, як завжди. Якщо я це виперлась раз у півгода, оце вийшла, це людям помішала, це їх не буде, це щось трапиться. Коли таки приїхали? Не зря я сходила. Потім і молоко так же само на півгодини запізнилося. Оце, ось, зараз дивлюсь на годинник, десять годин п'ятнадцять хвилин. Обично за оцим усім у мене чоловік їздив. А це його вже вдома чотири місяці нема. Оце... Ні, я, правда, два місяці як пройшло, я таки спромоглась теж колись поїхати. Ну, правда, трохи запоздала. І тоді я у... Я не пам'ятаю скільки, ну я вже під'їжджала, вже молочники від'їхали. Що кажуть, вони щось сьогодні дуже рано, щось дуже швидко. Коротше, я не вспіла буквально там на п'ять хвилин. А потім ще два місяці не їздила. Поки сала не стало ночами сниться. Без сала нема житті никакої. Не борща поїсти, не так і з'їсти. Фух, так, буду я розпрягатися, чай пить із вафельками. Так, трошки в'язання. Ось це в'яжу я светрик Денису. І щось я так з запасом в'яжу, що я його так розпостерла і бачу, що <laughs> такий светрик ще на Лілю буде хороше, на маму. Ну, з запасом уже, думаю, дитина як виросте, бо я перед цим йому зв'язала, він такий і короткуватий, і рукавця короткуватий. Чи взагалі дитина росте швидко. Те, що я заміри якісь робила, а через два місяці зв'язала, воно виросло. Ну, це вже я з запасом. Отакі рукавцята.
Такі красиві. Щось у мене відео зупинилося. Знімаю далі. Отакі красиві, і вони ще, ще їх в'язати-в'язати. А клубочки ось о. І ото все. А таких клубочків, оце клубочок, ну десь отак пров'яжеться. А там ще треба. І ось у мене тільки остання пасма. <laughs> Може ще <laughs> шкарпетку, яку буду розпускати. Щоб хватило на рукава. Та я думаю, хватить. У мене ще там є клубочки із цих пасм, тільки в одну ниточку звернуті. Вже в случае чого можу ті клубочки якось сюди задіяти. Ой, хто це до мене йде? Хто це до мене йде? Кицюлік, ти сонце моє. І що? Прийшов і що тепер? Щось, каже, знімають кіно і без мене. Киць. Ой, упади, покажись, яке ти гарнюня. О, то лизаться це тут не надо мені. Лизалось на дивані сиділо, сюди прийшло лизаться. Ну, то ж обізяна. Так, прогнала ту обізянку. Оце рукав надо мінімум п'ятдесят два сантиметри. О, ще дев'ять сантиметрів. Це мені Ліля поміряла, висилає, що довжина п'ятдесят два. Я так за, да ну ні. Та не може бути у дитини така рука. Кажу, а ну як ти міряєш, сфотографуй чи відео зніми. Вона знімає відео, міряє при мені, ось, да, да. Оце таке. Так що, може, навіть більше придеться ще два сантиметри додати, бо сам светрик більшого розміру. І це йому він буде, може, на весну, може, на наступну осінь. Так, отакі мої в'язальні діла. Якось сьогодні ходила там по м'ясо сало, поназнімала, а потім дома прийшла, щось так азарт пропав, а ще якось подивилась одну в'язальщицю, вона там щось таке за ці домашні влоги, що вони скучні, нікому не цікаві. Потім подивилась, може хтось з дівчат дивиться, Марінай з Фінляндії в'язальщиця. Теж її останнє відео було, щось там, останній влог, щось таке. Теж вона пише, що знімає, там і дитинка родилася, знімає такі кожен день відео, а підписникам щось не нравиться, особливо багато нових. Ну, це я її дивлюсь майже з самого початку дивилася. Це її вона чотири роки на Ютубі, майже весь час дивилася. Потім, як почалася війна, якось не до неї було. А це якось недавно, та місяців два ось як Знайшла її канали, подивилась, що там к чому. І оце останнє відео, як все продивилася, я все, теж каже, що кому вони потрібні, <laughs> ці всі домашні ті, кому воно треба. Це ще хтось зі мною з самого початку, їм якось цікаво, а хто то не цікаво, і починають писати всяке, що, що попало. І якось <laughs> я теж не знімала і думала виложити, прийти з магазину, змонтувати, виложити. І думаю, та ну кому воно надо? От моє сало, м'ясо, куди я там ходила, що я там, да ну. Потім вийшло відео Світлани Максименко. О, Боже, яке цікаве. <laughs> Я подивилась, насміялася. Да ні, думаю, зараз я своє змонтую і теж виложу. З котами, з собаками, з в'язивом. Надо, не надо, кому не надо, проходьте мимо, ніхто не заставляє нікого дивитися. Кому цікаво, дивіться. А хто буде повчати, як мені жити і що робити, тому я розкажу, куди сходити. Ну такого, всім щастя, добра і спокійної ночі.